Привіт усім! Побутові справи займають багато часу і дуже хочеться їх оптимізувати. Особливо під час відключень електроенергії, коли за пару годин треба встигнути все. Найкраще в цьому допомагає сучасна техніка, як от пральна машина Haier I-Pro сім Plus з персоналізованими налаштуваннями. Ця модель – квінтесенція всіх найкращих характеристик лінійки пральних машин Haier, які зараз представлені на ринку України. Суперспецифіка цієї моделі – це тиха робота завдяки двигуну з прямим приводом. Цим можуть похизуватися лише деякі моделі пралок на нашому ринку. І майже всі моделі Haier. Удосконалений інверторний двигун Direct Motion ефективний, тихий і довговічний. Він заощаджує електроенергію та працює тихіше. Рівень шуму під час прання п'ятдесят чотири децибели, а при віджиманні сімдесят два децибели. До речі, на двигун діє додаткова гарантія десять років, а на всю техніку Haier – три роки. У цій моделі легко налаштувати прання відповідно до ваших планів на день. Функція iTime дозволяє точно встановити час прання. Вагома перевага – великий об'єм завантаження дев'ять кілограмів та великий діаметр барабана п'ятсот двадцять п'ять міліметрів. Тобто замість прання щодня два-три рази на тиждень, бо за раз вміщується весь одяг, що накопичувався за декілька днів. Широкий отвір дозволяє швидко та зручно завантажувати і вивантажувати речі. Ба більше, прати такі об'ємні речі, як ковдри, подушки, пуховики. Корисна функція підсвічування барабану. Усе добре видно і нічого не лишається в барабані після прання. Нарешті зникне проблема загублених шкарпеток. Особлива структура барабану Pillow, що імітує форму крихітних подушок, захищає навіть найделікатніші тканини. Тому чистота прання не впливає на якість речей, і вони довше зберігають свою форму. Кількість повсякденних справ та сучасний гардероб вимагають гнучкого та широкого вибору варіантів прання. Повний набір циклів I-Pro сім Plus задовольнить усі вимоги. Тут є швидка гігієнічна програма Allergy Care, режим Еко, програми для бавовняних і вовняних тканин та синтетики, делікатних тканин та дитячих речей. А програма Refresh освіжає одяг ефективним та інноваційним способом всього за двадцять хвилин. Технологія мікропари видаляє запахи, дрібний пил та алергени, а також зменшує складки. І все це без використання миючих засобів. Дуже зручно, що є можливість зупинити прання та додати речі. Потрібно лише натиснути кнопку паузи, відкрити барабан та додати забутий предмет і без проблем продовжити програму. Якщо не знаєте, який режим краще підійде для певних тканин або ж потрібні додаткові програми, встановіть мобільний застосунок, адаптований українською мовою. Він відзначений багатьма нагородами та має великий функціонал.
У застосунку ви отримаєте шістдесят додаткових програм прання для кожного типу тканин. Тепер реально випрати такі делікатні тканини, як шовк і кашемір, не звертаючись до хімчистки. Також на смартфоні вибирайте та налаштовуйте параметри прання, щоб видалити навіть складні плями. Крім налаштувань, додаток пропонує безліч практичних порад. А ви знали, що занадто багато піни ускладнює прання та полоскання? Ось чому іноді бувають скарги, що речі наче випрані, але потрібно ввімкнути додаткове полоскання. Так от, пральна машина Haier має ефективний механізм управління, який регулює параметри активного циклу і запобігає надмірному спінюванню засобу для прання. Речі після прання будуть дійсно чистими і не потребуватимуть ще одного полоскання. Про чистоту самої машини потурбується функція Smart Dual Spray та гігієнічне прання з антибактеріальною системою A B T. Smart Dual Spray відповідає за автоматичне очищення барабана та ущільнювача дверей після кожного прання. Це рішення забезпечує повну гігієну та значно збільшує довговічність техніки. Прання з інноваційною антибактеріальною системою A B T захищає від цвілі та бактерій, запобігаючи розмноженню до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків мікробів в ящику для пральних засобів та на ущільнювачі. Щодо розташування в інтер'єрі, то це вузька машина з глибиною п'ятдесят один і сім сантиметрів при висоті вісімдесят п'ять сантиметрів та ширині п'ятдесят дев'ять і п'ять сантиметрів. Тому для неї простіше знайти місце у ванній кімнаті чи кухні. Головне, щоб був доступ до необхідних комунікацій. Якщо захочете встановити і сушильну машину, то це можливо. Розміщення поряд або в колоні з сушильною машиною серії I-Pro сім Plus завдяки з'єднувальному комплекту. За раціональне споживання води та електроенергії у цій моделі також піклуються автоматичні ваги. Вони відповідають за точний вибір оптимальної кількості води. Навіть при невеликій кількості одягу у великому барабані ви витратите менше води та електроенергії. До речі, компанія Haier завдяки сталій стратегії та втіленні інновацій досягає реальних результатів на шляху до екологічно сприятливого майбутнього. І за це була відзначена престижною нагородою Terra Carta Seal, започаткованою його величністю королем Чарльзом третім. Наразі лише вісімдесят три компанії в світі мають цю відзнаку. Було корисно? Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Комфі. Па-па!